Дефіцит електроенергії в системі став справжнім викликом для українців. Начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської ОВА Євген Гладков заявив, що енергетики роблять усе можливе, аби зменшити вплив російських ударів по енергооб'єктам. Як Миколаївщина переживає відключення світла, розкажемо у матеріалі.
Застосування графіків відключень світла на сьогодні – одне з найактуальніших питань для українців. Головною причиною є пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури армією ер еф. Начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської ОВА Євген Гладков під час брифінгу повідомив, що сьогодні енергетики роблять усе можливе, аби зменшити негативний вплив ударів окупантів.
Для того, щоб виправити цю ситуацію, вона насправді складна і залежить від наявного ресурсу потужності електроенергії в країні, розподіляється між всіма регіонами. В першу чергу забезпечуються об'єкти критичної інфраструктури і суб'єкти господарювання підприємства, які працюють на національну економіку, на нашу оборону. І от решта обсягів електричної енергії розподіляється між побутовими споживачами.
Аби хоч якось врегулювати ситуацію, на Миколаївщині заборонили вмикати кондиціонери в державних та комунальних установах, а також використовувати вуличне освітлення в населених пунктах. Допомагають пережити такі скрутні часи і міжнародні партнери.
Нам вдалося залучити в комунальне господарство ряд когенераційних установок. Ми працюємо над цим. Я не буду конкретизувати ні об'єкти, ні потужність, не можу цього робити, але в цьому напрямку старт дан, робота відповідно ведеться, і це буде означати, що ряд наших суттєвих важливих теплових джерел, в першу чергу, будуть забезпечені власною електроенергією і навіть можуть віддавати її в зовнішні електричні мережі.
А от бізнесу радять впроваджувати системи розподіленої генерації. Водночас об'єкти критичної інфраструктури частково рятують генератори.
У нас комунальна теплоенергетика і теплові джерела відпов... забезпечені відповідними генераторами електричної енергії. Те ж саме відбувається в територіальних громадах і забезпечуються заклади соціальної сфери. Кількість їх уже рахується на тисячі генераторів, і от тепер постає основне таке важливе і теж непросте питання – забезпечити зазначені резервні джерела енергії паливом.
Також управління Ж К Г Миколаївської ОВА вже займається підготовкою до наступного опалювального сезону. Зокрема, в обласному центрі фахівці працюють над заміною тепломережі по вулиці Пограничній.
Плани були поміняти її ну, майже від Б С М П До, умовно кажучи, зоопарку. Велика протяжність, велика сума коштів, вона еквівалентна по півмільярда гривень, суттєві кошти. Відверто скажу, поки що їх не знайшли, ці кошти. Але з того матеріального резерву, яким обладає і який є на ПРАТ Миколаївська ТЕЦ, ви бачите ті ділянки, найбільш проблемні ділянки і в районі вулиці Садової, зокрема, де власними силами ПРАТ Миколаївська ТЕЦ здійснюється заміна тих мереж.
Наразі триває пошук донорів для залучення додаткових коштів, а тим часом зусилля зосередили на ремонті тих ділянок, на які вистачить ресурсів. Однак, за словами Євгена Гладкова, вірогідність повної заміни тепломережі до початку опалювального сезону малоймовірна. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».